Щиросердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі Господі, брати і сестри, шановні українські народи, ми живемо у той час, коли не можна не перелякатися, не можна не бути збентеженим, не можна, здається, впадати у якусь навіть депресію чи занепад. Так відбувається і з людьми тими, які десь світло Господньої правди проміняли на навколишню темряву і більше вірять неправді, ніж Божій правді. Пам'ятаймо, що ми вже говорили про це у наших минулих зустрічах, що у критичний час Господь передбачає, це сказано було словами древнього Соломона в його молитві в час посвячення Єрусалимського храму: «Священники Твої, о Господи, Боже, нехай у спасіння задягнуться, а побожні Твої нехай добром веселяться». Священники одягнені в спасіння, тобто людина, яка цінує своє спасіння від Господа, Вседержителя, людина, яка цінує Божу ласку, свого відкуплення і цінує божественний закон, яким вона живе, вона стає джерелом порятунку, світла і осяйності для навколишніх людей. Так у сукупності Бог бачить церкву свою. Сьогодні про неї мало хто говорить.
Сьогодні весь акцент є на допомогу, на зброю, на кількість війська. Тут ніхто нічого не може сказати всупереч. Звичайно, що війна має свої закони і має свої нищівні і криваві правила і вимоги. Але мусимо розуміти, що є щось надто могутніше, ніж навіть наймогутніша зброя фізичного знищення людей. І саме оскільки сьогодні про церкву, про віру, про закони Господні десь так забувається, як ми колись згадували, Соломон каже у своїй книзі Еклезіаста, що якийсь бідняк невідомий спас ціле місто, хоч невелике, від агресора, нападника, але про нього всі забули. Якщо люди забувають побожних людей, то Господь не такий. І ось, що Він звіщає про роль вірної церкви у час великої темряви, богозабуття і боговідступництва. Це книга пророка Ісаї, 60 розділ. Читаю з другого текста. Ось бо темрява вкриватиме землю, а морок народи, а над тобою, мається на увазі Церква Христова, яка символічно тут названа Єрусалимом, засяє Господь, і слава Його явиться над тобою. І поприходять народи до світла Твого, і царі до сяйва, що над тобою засвітить. Це означає, що рано чи пізно всі ці істини незнищенні, життєдайні, істини Божого Слова скажуть своє слово і свої висновки, коли людина приходить у велике банкрутство і занепад своєї власної зарозумілості. Зрозуміло, що ми живемо у такий час, в який Господь сповістив, що так люди будуть поводитися, як поводилися перед потопом у часи Ноя.
Як було, це читаю із 24 розділу Євангелія Святого Матвія, про день же той і годину ніхто не знає, навіть ангели небесні, тільки сам Отець мій. Як було за днів Ноя, так буде у прихід Сина Людського. Бо як було за днів перед потопом, що їли й пили, женились і заміж виходили, аж до того дня, коли увійшов Ной у ковчег, та й не знали, аж прийшла повінь і позносила всіх. Так буде і в день Сина Людського, Спасителя нашого. У такий час, свій час, чим він характеризується особливо? Характеризується тим, що на арену бурхливих подій виходять якісь окремі особи. Це не вожді, це не титуловані людьми вибрані мудреці, а саме люди богонатхненні. В свій час апостоли запиталися Христа, як це кажуть книжники, що має Ілля прийти? Які би вони не були своїми помилками, але вони пам'ятали застереження біблійні. А Христос каже, Ілля вже прийшов, мав на увазі Іоанна Хрестителя, але зробили з ним, що захотіли. І знову каже, Ілля прийде вже перед другим приходом моїм на землю за вибраною церквою своєю, і він упорядкує все. Що означала ця особа, пророк Ілля? Темрява в Ізраїлі. Царський престол оточений облудними обманщиками. Їх нарахувалося 850. І один богонатхненний Ілля йде проти всіх. Іллю зустрічає Ахав, ідолопоклонник. Він розіслав по всіх країнах шукати його, і гонорар навіть визначив за його голову. А він мужньо і незламно йде назустріч, аж поки слава Господня упокорила усю цю орду оцих облудних обманщиків, які тримали в темряві ізраїльський народ, цілу державу.
Христос сказав, це повториться. Дух Іллі, дух Йоанна Хрестителя обов'язково відродиться, і народи, які сьогодні темряву за світло вважають, і всілякий обман готові йому поклонятися і вірити в нього, Господь все це перекреслить, і Він сьогодні у лоні церкви своєї шукає, не просто шукає, Він має вірних, незламних своїх послідовників. Він має тих, які плекають собі і зберігають у собі незнищенність Царства Небесного. Царство Небесне у вас всередині є. Щаслива та людина, яка серед буревіїв і лихоліть земних живе тими вічними незламними законами Небесного Царства і лягаючи до нічного відпочинку, коли атаки неймовірні ворожого смертодійного знаряддя, вона просто кладе своє життя в руки Вседержителя, бо пам'ятає, що цей 90-й псалом, він накаже ангелам своїм берегти тебе, і жодне лихо, і жодна зараза і отрута не наблизиться до твого намету. Нехай збільшується населення нашого краю, поповнюється цими прекрасними Божими посудинами. Бог є на стороні їх, і за ними Господь бачить велику свою перемогу.
Гинуть маленькі дітки в Україні, помирають донечки, сини, а поранені до Бога кличуть. Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь Хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна.
Усі ми дуже втомилися, чекаючи світла Божого порятунку. І мусимо пам'ятати, що Господь так само з великим терпінням і людинолюбством чекає, поки світло Богопізнання і нашої святої Христової віри не подолає усі засоби темряви, які сьогодні мучать наш народ і приводять у тривогу всі народи світу. Церква – це не просто якась організація, це вище представництво Христове на землі. Це світлоносна спільнота людей, незвичайних людей, які продовжують місію Христа, якого характеризує святий апостол Йоанн в першому розділі Євангелія Йоанна такими словами. Перші слова першого розділу. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно споконвіку було в Бога, усе через Нього постало, і без Нього не постало ніщо, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людям. А світло у темряві світить, і темрява його не обгорнула. Оце світлоносне посольство церкви Христос сказав про вірних своїх послідовників: ви світло для цього світу. Як це розуміти? Нехай світло ваше так сяє, щоб люди навколишні бачили ваші добрі вчинки і прославляли Бога у день навідання.
Тому дуже пам'ятаймо про це надзвичайне покликання церкви, до якої ми належимо. І в той час, коли ворог лютий зумів створити найпотужнішу зброю проти нашого народу, це боговідступницьку лжецеркву. Нема жахливішого ворога Божого і людського, як зрадники Святого Завіту Господнього. Зрадники спровокували цю, лжерелігійні зрадники, цю жахливу війну. З України прийшло світло на північ, і українські безстрашні місіонери і місіонерки пронесли Слово Господнє спочатку у кайданах тоталітарних режимів, починаючи від царського режиму, а потім жахливої сталінської доби. Ви не знайдете від Балтики до Охотського моря, до берегів Північного Льодовитого океану і південних околиць, де би не ступали ноги наших українських посланників, посланниць. Коли я відвідував наших місіонерів з місіонерською місією на теренах Колимського краю, я бачив, як навіть діточки маленькі народжуються в оселях, де температура не досягала 10 градусів вище нуля по Цельсію. І це означає, що немає тої сили у світі. Я пам'ятаю одного молодого чоловіка, який вже був заручений, але він сказав своїй нареченій: я не піду до нашого шлюбного, як то кажуть, вінця, поки не пройду усю Колимську трасу. А це жахлива траса і жахлива історія. Там вона прокладена кістьми наших ув'язнених борців за віру і за незалежність нашого краю.
Пам'ятаймо, що ми живемо у такий час, коли Господь порівнює роль церкви із роллю і діяльністю древнього Іллі і предтечі Господнього Іоанна Хрестителя, тобто людьми богонатхненними, або богонатхненні люди боягузами не бувають, і зрадниками теж не бувають. Це тільки фальшиві релігійники можуть стати на таку погибельну, пекельну дорогу. Ми на порозі, коли Господь знову прийде, з'явиться на небі і підніме церкву свою. І Дух Святий попереджує вірну Христову Церкву, щоб ніколи ми не стали жертвами темряви, яка сьогодні, як ми вже читали в Ісаї, темрява буде вкривати землю і морок буде полонити народи, а над церквою світло небесне незгасиме засяятиме. І тому в першому посланні до Солунян Дух Святий через апостола Павла застерігає церкву вірну Христову, щоб ніколи вона не впала у тенету заблуди і обману провокаторів і боговідступників. П'ятий розділ першого послання апостола Павла до Солунян. А про часи і пори, браття і сестри, не потрібно вам писати, бо самі ви добре знаєте, що день Господній прийде так, наче злодій уночі. Бо як говоритимуть мир і безпечність, то й несподівано настигне на них погибель, як муки на породіллю, і не втечуть вони. Ви ж, браття, не в темряві, що в той день, як злодій захопив вас, усі ви, сини світла і сини дня. Ми не сини ночі або темряви. Тому не спімо, як інші, а пильнуймо і будьмо тверезі, бо ті, що сплять, уночі сплять, а ті, що впиваються, вночі впиваються. А ми, як сини дня, будьмо уважні, Одягнувшись у броню віри та любові і надівши шоломи надії спасіння, бо не призначив нас Бог на гнів, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Така обітниця Господня для дітей світла, для вірних Господніх синів і дочок, для тих людей, про яких Христос сказав, коли побачите все, що відбувається, випростовуйтеся і голови ваші піднімайте, бо ваше відкуплення наблизилося. Іншому, другому посланню до Солунян Дух Святий застерігає: день Господній не прийде, поки не настане відступлення і відкриється чоловік гріха, син погибелі. Сьогодні ще марновірні люди вірять, що якийсь кривавий диктатор, завойовник може відтворити ще якусь щасливу еру. І в жахливому запамороченні люди вірять катові, вірять провокаторам лжерелігійним, боговідступникам, а криницю, джерело живої води і джерело нашої щасливої долі і перемоги десь забувають. Не ставаймо в ряди боговідступників, і нехай Божа ласка супроводжує нас, наш рідний багатостраждальний український народ і церква Його, яка є духовним флагманом і духовним критерієм перемоги, нехай дійсно буде осяяна світлом, і це світло Божої присутності і Божої правди дарує навколишньому світові. Але час нам прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Щастя й спокій кожної родини, Боже, звертаємось до Тебе знов.